Війна, втрата близьких, повітряні тривоги та переживання – вже понад рік українці зазнають чимало стресів. Як наслідок, у багатьох з'являється втома, зниження ефективності, тривожні розлади, що допомагає тернополянам відволіктися та перезавантажитись у цей складний час, дізнавалися журналісти Терену.
Більше комунікація з іншими людьми допомагає відволіктися від своїх думок, якось почути думку інших людей. Тому більше спілкування, тим більше зараз така гарна погода, гуляти і якось перезагрузка.
Спочатку допомагав спорт, а потім, ну, книги теж непогана штука, особливо якщо вона тебе дуже зацікавила. Природа теж хороша штука, щоб вийти кудись це і пройтись.
Час на читання, там якийсь фільм легкий, серіал, серіали якісь цікаві відволікають. Ну і подорожі, звісно, десь по Україні. Ми зараз, наприклад, в подорожі, бо ми самі з Чернівців з сім'єю приїхали в Тернопіль.
Те, що я жив в сільській місцевості, і там навколо було багато лісів, я міг виходити на прогулянку і якби відключатися від цього світу. Особливо під час війни це дозволяє трохи забути про те, що відбувається навколо.
Помагає книги і плетіння з бісеру. Хобі такі різні. Деколи прогулянки звичайні по місту.
Все допомагає. До церкви ходжу на служби Божі. Прогулянки, якась робота.
Рефлексія, ну просто типу якесь абстрагування від інформації, трохи подумати, посидіти. Спорт. Спорт мені дуже допомагає.
Перше, не сприймати дуже сильно все близько до серця, хоча ми всі все сприймаємо близько до серця в такій ситуації, от в час війни. А друге, робота рятує найбільше. От у мене робота творча руками, і коли я працюю руками, голова відпочиває. На танці я люблю ходити, і це теж такий окремий вид медитації. І ти просто відволікаєшся, забуваєш про все на світі.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.